МАТЕМАТИКА. Цікаві факти. Яке число вважається щасливим? Чому 666 – число звіра і Антихриста? Чому математику називають царицею всіх наук? Вам це цікаво? Тоді все по порядку. Математику вважають царицею всіх наук, тому що вона виникла першою для практичних потреб людини – рахувати, обчислювати, вимірювати, досліджувати форми і рух фізичних тіл. Перші калькулятори, пальці рук і камінчики вважаються першими обчислювальними пристроями. Перші розрахунки почались на пальцях рук, тому ми і досі використовуємо десяткову систему розрахунку. Слово алгебра походить від арабського аль-джебр та має одинакову вимову на всіх мовах світу. В стародавньому Римі ніколи не було числа 0, тому його неможливо записати римськими цифрами. В їх розумінні 0 – це нічого немає. Соціальні опитування по всьому світу показали, що найбільша кількість людей вважає щасливим числом 7, друге за популярністю 3. Такі результати не дивні, адже практично у всіх культурах і релігіях з найдавніших часів 7 пов'язане з позитивною енергетикою. Наймістичнішим і оповитим легендами числом вважається 666, число звіра і Антихриста, назване так в одному з віршів книги Откровення. Сума всіх чисел на рулетці дорівнює 666. У великій кількості об'єктів по всьому світу замінили число на інше. Це стосується номерів шосейних доріг, маршрутів громадського транспорту, телефонних кодів. У китайців цифра 4 викликає тихий жах, тому що китайською мовою цифра 4 співзвучна слову смерть. У нас вважають нещасливим число 13. Чому? А Бог його знає. В Італії не люблять число 17. Це пішло з часів стародавнього Риму, коли на всіх надгробках писали надпис «Мене більше немає», який візуально мав вигляд, тобто як римські цифри 6 і 11, які в сумі дають 17. Тепер дещо цікаве. Помножте ваш вік на 7 і отримане число помножте на 1443. У результаті ваш вік буде записаний 3 рази поспіль. І на кінець питання до вас. Як називаються числа, які однакові в обох напрямках? Відповідь в описі під відео.